Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, ви вже зрозуміли, відео буде трішки не про корів, от, а сьогодні відео буде про наше життя. І я вам скажу, в минулому і в сьогоднішньому, і думаю, в майбутньому ми трішки спортсмени. І сьогодні ми приїхали на чемпіонат України. Так, дійсно, мій син сьогодні буде змагатися, от, по джиу джитсу. От, тому ми вже пройшли зважування, попали у вагу, війшли і незабаром змагання.
Мне надо еще раз регистрироваться или нет?
А зачем все вже? Це тут уже ж, я так розумію, по категоріях по всьому йдуть. О. Я думаю, нам зараз треба знайти наших, мабуть, і спитати, що нам тут, які послідовність наших рук. Давно я вже не відчував такого адреналіну і духу. Я вам скажу, в минулому було дуже багато змагань, от, дуже багато різних у мене таких. Дуже багато було спорту. От, це вже старію, мабуть, але мій син не дає мені розслабитися, тому приходиться трішки мінятися і фактично змінювати картинку. От, і сьогодні ми тут. Трішки відео саме про цей захід. Серйозна організація і серйозні бійці, тому все досить цікаво.
Тут незабаром уже змагання через якихось, я думаю, давай. Це зараз іде типа розминка. Я кажу, малий, дуже не газуй, ну трішки потрібно енергії зберегти і для змагань, але каже, пап, тут треба бути готовому, ну, розігрітися, перший пот, а до боя ще 40 хвилин до першого. От, тому тут оце отака от історія. Ви знаєте, так досить приємно згадати, це такий, знаєте, ривок в минуле, тому що коли я був трішки молодшим, от якраз я жив частково в цьому, от якось комбінуючи і навчання, і спорт, і роботу. От, а зараз якось я вам скажу, був такий досить такий період, знаєте, роздумів і фактично іншого світосприйняття. От, і зараз так воно потихеньку, я бачу, завдячуючи моїм дітям, от, тому що, ну, у них моя кров, і я дивлюся, ну, в яку сторону йде їхнє мислення. От, і моя задача їх тільки правильно фактично направляти, підказувати їм і, якщо чесно, допомагати в усіх їхніх починанням. В усіх їхніх починанням хочеться, подобається, ну чому б і не дати їм спробувати себе, от, ще на початкових етапах, зрозуміти, їхнє воно чи не їхнє, от, ну, для того, щоб вони більш впевнено крокували своїм життям і фактично вже чим раніше могли формувати свою стратегію життя. Ну, от, і не побоюся я цього слова. Так, ну що, Саниш, як? Готов?
Да, жовтими поясами борюся, все нормально, а я білий. Нормально.
О.
Хлопці по 3 роки займаються, а я другий місяць.
Ну ладно, ти такого не кажи, ти вже займаєшся другий рік фактично цим усім. О.
Я якби то другий місяць, не надо.
Дійсно, були такі досить серйозні паузи в зв'язку із війною. От, фактично був такий досить довгий період його відсутності в Україні. От, але хочу сказати наступне: він, будучи навіть за кордоном, теж був на тренуваннях, теж займався джиу джитсу, тільки трішки в інших обставинах. І фактично, коли він повернувся додому, то перше, що ми відновили це Зрозуміло школу і зрозуміло тренування. От, тому він зараз повністю в спорті, от, відновлюється і вже фактично 2 місяці і чемпіонат України, я думаю, хай іде пробує, тим більше, що на рівні ну, своїх віковій категорії, от, на регіональних наших турнірах, от, він був призером, завойовував перші місця і кубки. Тому я з ним так вирішив, що краще поїхати і спробувати себе вже на чемпіонаті України по джиу джитсу. От. Тому вже трішки. От, і ми побачимо справжню боротьбу.
На п'єдестал запрошуються Олівія Пастернак та Катерина Літвінчук. Олівія Пастернак, Катерина Літвінчук. Запрошуємо.
Ну що, залишилося вже фактично лічені хвилини до виходу Олександра на мат. От, він виступатиме на четвертому маті. От, тому вже з нетерпінням чекаю. Сам уже тричі вспотів, от, в очікуванні цього моменту.
Увага! Даня Луковський, Зевтім Вишгород. Назар Шарій, чек мати. На п'єдестал запрошуються Ярослав Прус та Єгор Шевченко та Тимур Щербаха. Ярослав Прус, Єгор Шевченко, Тимур Щербаха. Очікуємо на п'єдесталі.
Остання настанова тренера, підготовка. Давай. Давай, Санич, я в тебе вірю. Так, ну що, початок.
Увага! Останнє оголошення. Ярослав Брус, Дрегон Джиу-джитсу та Дзюдо.
Так. Саня, давай! О, цей помасивней пацан. Давай, малыш. А. Давай, Саня! Саня, давай! Давай, Саныш! Поматёрей противник.
На нагородження запрошуються Нікіта Горбенко та Кирил Бавейнус. Перепрошую, Бавейнус. Кирил Бавейнус, Нікіта Горбенко. Очікуємо на п'єдесталі.
Поматёрей боец попався, ну. Давай, давай! О, Саня проігрує по повній. Саныш, давай! Давай! Заморився вже. Це передтренировочні розминки. Все. Ні, ще не все.
Кирил Бавейнус, Саутсайд. Очікуємо на п'єдесталі. Останнє оголошення.
Давай, давай!
Саня, не забувай за больовий! Давай! Важкий, важкий пацан йому попався. Саниш. Все. Ех. Ну нічого страшного, буває. Надо ще тренуватися, малыш, надо ще тренуватися. Ех, дружаня, дружаня. Ех, отакі змагання. Бачите, не все воно виходить з першого разу. От. Ну, я думаю, це буде досить добрим таким мотиваційним уроком для мого малого, для того, щоб він розумів, наскільки потрібно серйозно підходити до тренувань і до змагань. Якщо змагання місцевого рівня – це одне, от, а вже рівня країни – це трішки по-іншому. Фу, я вам скажу, не просто, але це ще не кінець, ще буде зараз другий бій, от, друга схватка. От, тому чекаємо і тримаємо кулаки. О, я дивлюся, Саня трохи розстроївся, сплакнув, ну, але це буває. Скупа чоловіча сльоза за те, що він програв, але у нього, я вам скажу, в першому поєдинку був такий досить серйозний противник. От, він був і по масивній, і видно було, що він фізично був більш підготовлений саме до цього поєдинку. Тому чекаємо на наступний бій. Так, ну що, друга бойня. Давай, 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 на больовий бери!
Петро Вепрека, Феномен, Тимур Кучеренко, Сварог, Міта Неплюєв, Ванталь.
Давай, Саня!
Очікуємо на п'єдесталі.
Давай! Давай, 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 малыш! Давай! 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 Блін.
Тимур Кучеренко, Сварог, останнє оголошення. Просимо тренерів та батьків дослуховуватися до оголошень та вчасно приводити компетитора на нагородження, для того, щоб церемонія нагородження для всіх була вчасною. Дякую.
Та ну блін, можна взяти руку, заламати і вивернути. О, Саниш. Сьогодні трошки не наш день, я так дивлюся, по часу це трішки не наш день. Давай, давай, вилазь, вилазь, вилазь! Давай, пробуй, давай!
На нагородження запрошуються Артур Гончаров, Арон Щербина та Ілля Семчук.
Бляха.
Артур Гончаров, Арон Щербина, Ілля Семчук.
20 секунд залишилось, Саня!
Очікуємо на п'єдесталі.
Та ну що, той тяне вже резину. Фактично все. Кіно закінчилось. Все. Ех, не наш сьогодні день. Не наш. Товариш Левандовський. Ех, товариш Левандовський. Ракета не взлетела, взорвалась. Все-таки паузи є паузи і перериви в тренуваннях дають про себе знати. Жорстко, трішки боляче, але все-таки, я думаю, це буде досить таким мотиваційним елементом саме для нього, для того, щоб більш так серйозно займатися джиу джитсу і фактично
На п'єдестал запрошуються Уляна Гетьманець, Марія Денисова та Катерина Двоєносова. Уляна Гетьманець, Марія Денисова, Катерина Двоєносова.
бути в форварді якраз в своїй категорії або своїх поясів.
Очікуємо на п'єдесталі.
От як воно тут усе відбувається. О, така от історія.
Розробка з тренером того, що зроблено неправильно. Ну, я скажу чесно, він видохся. Видохся він фактично ще перед змаганнями. От, тому що досить довго бурюкався і фактично трішки втомився. І тут якраз і спрацювало те, що, ну, я вам скажу, другий суперник, його можна було побороти, от, але трішки дихалки у малого не хватило. Ну, я вам скажу, такого рівня змагання в нього вперше. От, тому якби для нього це буде таким фактично стартом. От, якщо він дуже сильно бажатиме саме спробувати себе в цьому напрямку. В цілому, щось наша команда з Прилук хлопців не дуже виступила, бо от багатьох побороли. Якось так от воно все трошки, трошки, трошки не наш день. Але я думаю, нашим він буде буквально на наступному тижні. Буде турнір от, в нашій громаді в місті Ладані. І фактично там будемо вже боротися із місцевими клубами, от, із регіона цілого приїдуть майже з усієї Чернігівської і там Сумської областей хлопці. От, тому якби в цьому сегменті буде теж такий досить прикольний, як малий каже, махач. От, ну, тому там, я думаю, буде трішки веселіше.
На п'єдестал запрошується Максим Драба та Марк Гринець і Ігнат Болященко. Максим Драба, Марк Гринець, Ігнат Болященко. Запрошуємо на п'єдестал.
Чітко спрацював. Чітко спрацював, красиво. Що значить старші вже хлопці рубашаться конкретно. Тут без питань на больовий. Оце досить цікавий. Да, будь ласка, перепригуй. Я вам скажу, досить цікаве джиу джитсу у дівчат відбувається. Я вам скажу, це все відбувається зовсім по-іншому. І що саме цікаве, досить так, знаєте, динамічна схватка постійно в дівчат. І фактично вони досить, я вам скажу, набагато темпераментніші, ніж навіть хлопці. От, це ми побачили тільки один із епізодів. От, але я вам скажу, дівчата більш агресивно працюють, ніж хлопці. Ось, дивіться, бій двох дівчат.
Плавно зміщаємося. Так, ось о, бій за перше, друге місце. Малий мій третій, зрозуміло, а зараз тут за перше. Дивлюся, цей пареньок, що в другому бої виграв малого, я дивлюсь, домінує. От. Я думав, що він буде другим, але бачу, що він впевнено йде в сторону першого місця. От, тому тут або зараз буде больовий, от, або все-таки цього Тимура буде перше місце, а друге вже за Олександром. Тут взагалі дивлюся, хлопці розбирають один одного по запчастинах. Дівчата. Так, все, війшли в жорсткий партер. Зараз тут уже, я думаю, скоро буде фінал схватки. Зараз її перекинуть на спину і зараз все на больовий її взяла. Чи ще ні? Ні, ще не взяла. Але вже близько. Так. Так. Саниш в очікуванні. Все. Тимур виграв. Перше місце. Цього козака в синьому друге. Хоч я щось думав навпаки, всього Саниш мій малюк третє місце взяв. Ну, я рахую, все ж не досить погано.
На церемонію нагородження запрошується
Він думав що він все-таки хоча б друге місце возьме, але слава Богу, що вже так.
Максим Граба, Марк Гінець та Ігнат Голяшенко.
Так, все, ще ось наш козак виходить, це товариш мого малого.
Максим Граба, Зайчик Вишгород, Марк Гінець, Шихмат Канівці, Ігор Голяшенко, Ігнат Голяшенко, Сварог ММА.
От. Оцей у сірому такому з чорним і з червоним манжетом на нозі.
Пройдіть, будь ласка, на п'єдестал.
Наш прилучанин. Так, шанси в нього є, я так зрозумів. Ех, по руку йому добре взяв.
На п'єдестал для отримання.
Нагород запрошуються Максим Козленко та Максим Лаєвський. Максим Козленко, ЗР-7 Київ. Петропавлівська Борщагівка. Максим Лаєвський, Механіка, Грейсі Бара. Очікуємо на п'єдесталі.
Все. Наш опять програв. Щось сьогодні дійсно наша команда не. А це був теж один із самих перспективних хлопців. Нічого, боєць, нічого, нічого страшного. Програвати теж треба вміти. Так, ну що, кульмінація нагородження. Зараз хлопців. Так, як же ж тут правильно так стати, щоб захватити ракурс? Хлопці, можна, та я тут, щоб трохи. О. Так, ну що, нагородження. Не зовсім все добре видно в такому ракурсі, але тим не менше. Опа, Саниш. Молодець. Третє місце. Так тримати, мій син. Трошки розстроєний, но містер Левандовський буває. Так, ну що, мій маленький чемпіон повернувся. От, дві схватки. Третє місце, третє місце. Ну, я надіюся, що ми трішки підготуємося. Я дивлюся, те, що нам в дійсності не вистачило, це не вистачило фізухи, чисто фізичної підготовки. Я думаю, ми трішки окріпнемо духом і тілом. І я думаю, на наступних змаганнях вже буде трішки цікавіше. Тому дякуємо всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і всім вам в тіло духа нескореного, не здаватися, рухатися до перемоги і слава Україні! Бувайте!